Коли закінчиться війна, чи близько кінець Росії, якою буде одна з вирішальних битв на фронті, контрнаступ З С У? Питання, які обговорюють найчастіше, але відповіді можуть дати лише одиниці. Серед них голова управління розвідки Кирило Буданов. Він не скупий на прогнози. Тож ухильні, а іноді іронічні, але відповіді на хвилюючі питання ми таки чуємо. Сам же Буданов каже, що в своїх прогнозах ще не помилявся. Дарина Добровольська підготувала найобговорюваніші передбачення голови розвідки та розповість, що вже збулося і на що варто очікувати. Давайте побачимо.
Головний розвідник країни, саме він знає військові таємниці, що відомі лишень одиницям у всьому світі, і вдало поєднує тотальну секретність і публічність. Він не відмовляється давати інтерв'ю і не скупий на прогнози. Найпопулярніше питання до голови ГУР сьогодні – майбутній контрнаступ Зе Се У. Буданов ще взимку пророкував вирішальну битву цією весною. І зараз вкотре це підтверджує.
Подобається це чи не подобається, але ми підходимо до знакової битви для новітньої історії України. Це факт, усі це розуміють. Коли вона почнеться, це є таємницею, але всі розуміють, що ми до цього наближаємось. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
На питання, як усе відбуватиметься, голова ГУР відповів лаконічно – швидко. І наголосив, що ця битва буде останньою до закінчення війни. Журналісти часто уточнюють у Буданова і про його жовтневий прогноз, коли голова ГУР сказав те, від чого серця українців забилися частіше.
Взимку війна значною мірою стихне, і після зими почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. У кінці весни це все має закінчитись, до літа все має завершитися.
Сьогодні ж від своїх слів не відмовляється. Каже, все іде за планом, час є. А ось який прогноз дає на наступні пару років.
Те, що буде відбуватись, це завершення війни. Завершення війни відновленням наших кордонів. Що буде відбуватись далі, це вже запитання не про війну. Це буде запитання перебудови повоєнної України.
Прогнозам очільника ГУР властиво здійснюватися. Саме він ще наприкінці дві тисячі двадцять першого стверджував, що повномасштабному наступу Росії на Україну бути. Справдилися і його слова про напад з боку Чорнобиля, про переламний момент війни влітку, коли звільнили острів Зміїний. Ще у жовтні торік пророкував, що операція з деокупації Херсона триватиме до кінця листопада. Так і сталося. Місто звільнили одинадцятого. Передбачив і гуманітарну та демографічну кризи в Україні. Неодноразово наголошував Буданов і на тому, що Росія не застосує ядерну зброю, і постійно казав, що наступу з боку Білорусі не буде.
Кожного разу, коли піднімався градус суспільної напруги, до мене всі бігли і казали: завтра білоруси атакують, що робити? Я усім казав: ні, вони не атакують. Мені відповідали: ні, ви нічого не розумієте. І так було кожного разу. Станом на зараз жодних загроз з того напрямку не існує.
Жартома кажуть, що аналітичні передбачення Буданова точніші за прогноз погоди. Утім, свої слова головний розвідник країни прогнозами воліє не називати.
Я можу собі дозволити відкрити папку, подивитись цифри, динаміку, графіки, подивитись події, подивитись закриту інформацію, яку ви точно не побачите в людей в іншому місці. Тому я розумію те, що відбувається по факту, а не те, як мені це хочеться бачити чи не хочеться бачити. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Головний очільник української розвідки неабияк лоскоче нерви російських пропагандистів. Московський суд його навіть заарештував. Заочно. Невже їх так налякали слова про те, щоб українці готувалися до відпустки в Криму уже цього літа? Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.